Лотос індійський – це вражаюча рослина з багатою символікою та особливостями. Ось кілька ключових моментів про красу вирощування та особливості цієї рослини. Квіти. Лотос індійський вражає своєю красою завдяки великим ароматним квітам, які можуть мати різноманітні відтінки рожевого, білого, жовтого та червоного кольорів. Квіти лотоса мають велику кількість пелюсток та красиву форму, яка символізує чистоту та духовність. Листя лотоса індійського також має вражаючий вигляд. Воно округле, велике, що створює ефектність у воді. Дуже цікаво, воно тримається над водою і додає елегантності та краси рослині. Лотос індійський має велике значення у культурі та релігії багатьох країн, зокрема в індійській та буддійських традиціях. Він символізує духовність, чистоту та прозорість думок.